Я Альона, канал Kushnirenko Farm. І знаходжусь в селі в Київській області. Два дні нікого не було в селі. Так що у нас тут пітунька трошки підзасохла. Зараз все поливати буду. Ну, це гарно розкрилося. Де ця квіточка? Так, хризантеми гортензії стоять в порядку. Так, огірочки в теплиці зараз провідати треба. Так, бур'янці, бур'янці на місці, на місці, проростають потихеньку. Куди ж вони дінуться? Так, кабачочки. Кабачочки щось рости не хочуть, мало їм там місця. Так, в наступному році, мабуть, буду просто один в парник садити. О, кабачочок. Так, добре. О, у нас тут томатики. Почали червоніти. Сьогодні будемо куштувати. Клас. Так, і айсберг теж йому трошки поганенько. Що там з моїм горохом? Не видно його. Не видно. А, ні, щось є. Щось є. Треба теж все гарно, гарно, гарно полить. О. Огірочки. Ті, що посадили нещодавно, вже випустили справжні листочки. Так, що у нас тут? Це в цвіт іде. Ой, йо-моє. Це хоч збирай насіння. За два дні у нас огірочки виросли. Обалдеть. До речі, після обробки стало трошки краще. Огірочкам. Обалдеть. Оце такі кабасики. Так, баклажани щось не хочуть, мабуть, зав'язуватися. О, зав'язуються. Боже, як таке можна було пропустити? Обалдеть. Все, початок положений. Два є. М-да.
Он, зараз все провірю, як що в нас тут росте. Так, і треба подивитися зараз на полуничку, яка в мене була вусики в відкритому ґрунті, мабуть, їй амінь прийшов. Так, що у нас тут? А, у нас тут гаплик. У нас тут гаплик. Ось, помощник. Айсюнь, ти допомагаєш? Айс. Допомагає. Молодець. Так, а тут, тут, мабуть, ще більший гаплик. Угу. Все сухе. Сьогодні будемо, сьогодні-завтра в касету буду садити. Що тут з краю? Ну, щось є живеньке. До речі, це альбіон. Картопля ще стоїть, жуки її ще <laughs> не з'їли. Це радує. Так, і наша полуничка. Боже, скільки бур'яну, яка краса. Поспіла трошки за два дні. Так. Ага. Так, огірочки. Огірочки. І кабачочки. Як тут справи в кабачків? Ну, в бур'яна гарно справи дивлюсь. О! Ось що тут лежить. Сьогодні у нас буде прям огірковий день. Обалдеть. Так, що у нас по кабачкам? Кабачки теж починають рости. Така гарна квітка. Бурячок як підріс. Критичного за два дні нічого сталося. Боже, як бур'ян підріс. Обалдеть. Що це за фігня? Що це за бур'ян? Де він тут взявся? В моїй моркві. О, хризантемки. Боже, де вони? Боже, як трошки попідростали. Хризантеми. Бур'яні не видно, треба боротьбу починати. Ой, тут гарненькі кущики. Так, покинь його. Того города на пару днів. Не знайдеш потім нічого.
Так, ця цибулька садилася з розсади Exhibition, Халцедон і Дайтона. Ну, результат непоганий. Поки що я бачу, але якщо б ще воно не затопилося, було б краще. А сьогодні яке? На третє липня цибулька виглядає отак. Як на мене, то гарненько. Перший раз так садила. Ну і тут огірки. Огірки і хризантеми в бур'яні. І не тільки хризантеми, а й томати. Добре, що застелила, бо ми б їх зовсім не знайшли б. Це руками пройти, прорвати треба. Так, що тут хризантеми теж? Жарко їм. Бур'янець. Оп. Динька, кавунчик. Як поплівся гарно кавунчик. Поки пустоцвіти, да? Ну, будемо сподіватися, що і позав'язується. Ну, все, оглянули. Зібраний врожай. В мишці, в мишці те, що з теплиці. Непогано, наче.